Сьогодні ми розберемо 5 науково обґрунтованих стратегій, які, ну, знаєте, кардинально підвищити шанси на досягнення будь-яких цілей, і неважливо, особистих чи професійних. Замислювалися коли-небудь, чому так буває? От начебто ставиш собі мету, а потім пшик. Здається, що вся справа в діях, але насправді наука показує, що є прості способи, скажімо так, трохи підкрутити шанси на свою користь. І ось, щоб знайти відповідь на це питання, в Домініканському університеті провели цікавий експеримент. Вони взяли кілька груп людей і почали відстежувати їхній прогрес, а зосередились вони на одному єдиному, але, як виявилося, надзвичайно важливому факторі. І результат, чесно кажучи, просто вражає. Виявилося, що люди, які просто записують свої цілі, досягають їх на 42% частіше. Уявіть собі, майже в півтора раза більше шансів на успіх.
Гаразд. То як же нам перетворити це знання на щось практичне? Наш план такий. Спочатку зробимо цілі відчутними, потім навчимося тримати їх у фокусі, а наостанок зміцнимо свою рішучість, щоб точно дійти до кінця.
Отже, почнемо. Перша стратегія, на перший погляд, може здатися аж надто простою, але вся її сила криється в одній фізичній дії, яку більшість із нас просто ігнорує.
Цю ідею колись чудово сформулював бізнес-тренер Джим Рон. Він розповів, як його наставник навчив його простої істини. Записаний список цілей може буквально змінити фінансову реальність. І це не просто красиві слова.
Тож ось вона, стратегія номер 1. Просто візьміть і запишіть свої цілі. Бо знаєте, коли ми щось записуємо, наше абстрактне «хочу» перетворюється на цілком конкретний намір. Це ніби перший крок до втілення мрії в життя. І тут не треба нічого ускладнювати. Серйозно, це може бути звичайний Google Doc. Ставте собі 3-4 важливі цілі на квартал. Цього цілком достатньо, щоб не відчувати себе перевантаженим. Можна навіть назвати їх якось грайливо, наприклад, квартальні квести. Добре, йдемо далі. Бо записати цілі – це лише півсправи. Щоб вони справді працювали, треба, щоб вони не припадали пилом у далекому файлі. Їх потрібно тримати у фокусі. І саме це вмикає один дуже цікавий механізм у нашому мозку. І тут у гру вступає така штука, як ретикулярна активаційна система, або скорочено РАС. Якщо просто, то це такий собі фільтр у нашому мозку, який вирішує, на що звертати увагу, а що ігнорувати. От бувало у вас таке, вирішили купити собі, скажімо, червоний автомобіль певної марки, і раптом вони просто всюди, на кожному кроці. Так от, це і є та сама РАС у дії. Мозок отримав команду і почав фільтрувати світ під ваш запит.
То як же нам запрограмувати цей внутрішній фільтр на власні цілі? Все просто. Стратегія номер 2. Регулярно переглядайте те, що ви записали. Щодня або хоча б щотижня. Це не дасть вашим цілям загубитися у щоденній метушні.
Але дивитися на цілі – це одне, а от бачити реальний рух уперед – це вже зовсім інша історія. Саме це дає мотивацію. Тому третя стратегія – активно відстежуйте свій прогрес. Психологічний ефект від цього, повірте, величезний.
І наскільки це ефективно? Ну, судіть самі. Вчені провели метааналіз. Це коли беруть результати купи досліджень, у цьому випадку 138, і дивляться на загальну картину. Висновок однозначний. Регулярний моніторинг значно підвищує шанси на успіх.
І знову ж таки, жодних складнощів. Можна просто позначати статус задачі кольорами – червоний, жовтий, зелений. Або рахувати кількість написаних слів для книги. Це створює такий собі приємний зворотній зв'язок, ніби рівень у грі підвищуєш.
Гаразд, ми записали цілі, ми їх переглядаємо, відстежуємо прогрес, все звучить ідеально. Але ж ми знаємо, що життя не ідеальне, і перешкоди обов'язково будуть. Що ж робити з ними? Наступні стратегії якраз про це.
І ось тут є дещо контрінтуїтивне. Стратегія номер 4 полягає в тому, щоб не просто мріяти про успіх, а й уявити собі можливі перешкоди. Цей підхід називається ментальний контраст і змушує нас заздалегідь підготуватися до проблем.
Для цього є навіть класний метод під назвою ВУП. Все просто. Спочатку визначаємо бажання і бажаний результат. А потім, і це найголовніше, думаємо про потенційні перешкоди і складаємо план дій. Так наш мозок вже буде готовий до викликів.
Ну і нарешті п'ята стратегія, і, можливо, вона найпотужніша з усіх. Ідея в тому, щоб формулювати цілі не як те, що треба зробити, а як те, ким треба стати.
І знову ж, це не просто теорія. Було цікаве дослідження про голосування. Одну групу людей питали: «Ви будете голосувати?» А іншу – «Ви будете виборцем?» І знаєте що? Друга група голосувала набагато частіше. Різниця між дією і ідентичністю колосальна.
Чому це працює? Тоні Робінс колись влучно сказав, що найсильніша наша потреба – це діяти відповідно до того, ким ми себе вважаємо. По суті, ми зробимо все, щоб не зрадити власному образу «я».
Окей, а тепер давайте зберемо всі ці 5 стратегій в один простий і зрозумілий набір інструментів.
Отже, що ми маємо? По-перше, записуємо цілі, щоб зробити їх реальними. По-друге, регулярно переглядаємо, щоб тримати у фокусі. По-третє, відстежуємо прогрес для мотивації. По-четверте, готуємося до перешкод. І нарешті, найголовніше – пов'язуємо ціль з тим, ким прагнемо стати.
Так яка ж та сама 10-секундна звичка, що може змінити все? Це щоденний перегляд записаних цілей. Всього 10 секунд, щоб нагадати своєму мозку, що справді важливо. Бо, зрештою, саме такі маленькі, послідовні дії, а не якісь героїчні зусилля, приводять до великих досягнень.